Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про липу серцелисту. Липа серцелиста – це листопадне дерево. Зазвичай росте у другому ярусі листяних та мішаних лісів. Стовбур досягає висоти до 25 метрів, має густу розлогу крону. Молоді гілки колінчасто зігнуті, голі, жовтувато-коричневого кольору. Листки прості, листкова пластинка округла, біля основи серцевидна. Листорозміщення почергове. Цвіте липа серцелиста у червні-липні. Квіти правильні, двостатеві, зібрані від 3 до 15 у щитковидні півзонтики, які сидять на довгих квітконіжках, до яких майже наполовину приростає великий жовто-зелений перетинчастий приквіток до 8 см завдовжки. Оцвітина подвійна, п'ятичленна, чашолистки до 5 мм завдовжки, яйцевидно-ланцетні, пелюстки жовто-білі, обернено яйцевидні. Тичинок до 18, біля основи вони зрослі у 5 пучків, маточка одна. Плід у липи невиразно гранчастий, опушений кулястий горішок до 7 мм завдовжки, з крихким оплоднем. Липа серцелиста – це медоносна, харчова, лікарська, технічна і декоративна рослина. У квітах липи міститься ефірна олія, сапоніни, глікозид таліацин, флавоновий глікозид гесперидин, трохи дубильних речовин, аскорбінова кислота, каротин. Приквітки, видозмінені листки, містять дубильні речовини та слиз. У плодах є жирна олія, близька за складом до прованської. У корі тритерпеноїд тіліадин. Препарати із липи серцелистої використовують у народній медицині як потогінний, бактерицидний, спазмолітичний, болеспинний, кровоспинний, жарознижуючий, відхаркувальний, протизапальний засіб. При захворюваннях органів дихальної системи, зокрема при ангіні, трахеїті, бронхіті, пневмонії, при діабеті, при захворюваннях нирок, сечового міхура, при подагрі, ревматизмі та при запальних процесах органів жіночої статевої системи. Подрібнені бруньки і молоді листки липи використовують як пом'якшуючий засіб при наривах. Камбіальну масу використовують при опіках та при псоріазі. Порошок із вугілля деревини липи використовують при здутті, дизентерії, проносах. Ним же чистять зуби та лікують туберкульоз горла. Зовнішньо настій липового цвіту використовують при випадінні волосся, при болючих суглобах та для лікувальних ванн. Липа серцелиста – це гарний медонос. В середньому з 1 гектара насаджень липи бджоли можуть взяти до 500 кілограмів меду. Основна маса квітів липи розпускається з 6 до 11 години ранку. Пік виділення нектару також припадає на ранкові години з 8 до 11. В цей же час активно пилять і пиляки. Тому бджоли беруть із квітів липи не тільки нектар, але і багато пилку. Тривалість цвітіння липи залежить від погодних умов. В посушливі роки цвітіння може тривати лише 6 днів, а за сприятливих умов – до 28 днів. Особливо рясне цвітіння липи спостерігається після м'якої сніжної зими. У добрий рік 2-3 гіллясті липи можуть дати нектару не менше, ніж гектар гречки. В середньому одне дерево липи може дати за час цвітіння до 30 кілограмів меду. Липовий мед дуже смачний, має приємний запах і високі лікувальні властивості. Липа не тільки чудовий медонос, але й харчова рослина. Її квіти дають чудовий напій, який використовується при кашлі, простуді, а свіжозаварений липовий чай добре зігріває взимку та вгамовує спрагу. Для виготовлення замінника чаю використовують квіти липи разом з оцвітиною, невеликими жовтуватими листочками, які містяться на черешках суцвіття. Зібраний і висушений липовий цвіт заварюють як звичайний чай. Липовий чай має світло-жовте з оранжевим відтінком забарвлення, тонкий смак та ніжний аромат. Молоді листки і бруньки липи багаті на крохмаль, вітаміни і цукри, тому їх використовують при приготуванні салатів, зелених борщів, супів, чаю та вітамінізованих напоїв. Із суцвіть липи добувають ефірну олію для парфюмерної промисловості. Плоди липи – горішки, їстивні, за смаком вони нагадують горіхи ліщини. Деревина у липи м'яка, біла, легка, має рожевуватий відтінок. Вона широко використовується для виготовлення креслярських дощок, меблів, посуди, фанери. Із лика лубу липи виготовляють кошики, рогожі, мотузки, мочалки, канати. Дерева липи широко використовують в озелененні. Вона швидко росте, Гарно переносить стрижку і формування крони. Насадження дерев липи використовують для закріплення крутосхилів ярів. При створенні липових насаджень краще використовувати 4-6-річні деревця, можна навіть старші, тому що в перші роки липа росте досить повільно. Висаджують деревця липи подібно до яблуні. Яма під саджанець повинна відповідати розмірам деревця. Чим більша липка, тим більша яма. Після висадки деревця липи треба поливати, особливо у посушливі періоди. Середня тривалість життя липи 300-400 років, але деякі екземпляри доживають до 1200 років. Ось така вона, липа серцелиста. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.